Всім привіт! Сьогодні буде відео про гроші, про виклики, про корупцію, про митницю і про, в принципі, все те, про що я вам говорив, тому що відео так чи інакше буде під тегом, ну, що і треба було довести. А ми сьогодні допитували міністра фінансів в Верховній Раді. Звичайно, це дійство я б допитом би не назвав, але, ну, яка рада, такі і допити. Тож поговоримо сьогодні про виклик міністра фінансів в парламент, що він там наговорив, що відповідає дійсності, що ні, і які факти, про які ви, якщо ви підписані на наш YouTube канал або читаєте мій Telegram, ви точно вже знали, і сьогодні нам нарешті це підтвердила офіційна особа з уряду, хоча до цього не скривала. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і сьогодні ми будемо говорити про доповідь міністра фінансів в Верховній Раді по виклику, який я, в принципі, ініціював. Тож починаємо. Якщо дуже коротко, в парламенті є така процедура, що парламент людей, яких він призначає, може викликати з доповіддю. Ось народний депутат Железняк у вівторок підняв руку і сказав, що міністр фінансів провалив митницю, провалює бюджет, не подав вчасно бюджетну декларацію, у нас купа там проблем, а давайте ми його запросимо на четвер, нехай зробить доповідь по цим питанням народним депутатам. Тут є маленький аспект. Згідно регламенту, точніше інтерпретації регламенту, оця доповідь – це аж 5 хвилин без права задати міністру питання. Чому це так, чому народні депутати це не змінять і все таке, я зараз говорити не буду. Ну, я ще раз, яка Верховна Рада, такий, в принципі, і допит. Але, тим не менш, ну, міністр зобов'язаний прийти, дуже часто вони ховаються декілька місяців, не приходять, як це було з Галущенка, але в даному випадку Стефанчук забезпечив прихід пана Марченка. Ще раз, перед тим, як ми перейдемо, в принципі, до його промови, а ми її будемо сьогодні розбирати, я хочу нагадати, по яким питанням викликали Марченка. Перше – провал митниці. Друге – провал бюджетної декларації, проблеми з бюджетом і фінансування різних оцих ідіотських речей і, в принципі, історій, пов'язаних з кешбеками і таке інше. І от щоб міністр не забув саме, про що його мали запитувати, тому що відповідати він буде про зовсім інше, я спеціально перед виступом міністра підняв це питання в залі і, відповідно, нагадав йому, по яким же питанням його викликали. Голово,
З процедури тільки, будь ласка.
виключно з процедури, враховуючи, що зараз буде доповідь міністра фінансів, яка ініційована за моїм пропозицією, я хочу, щоб ми ці 5 хвилин почули конкретні відповіді. Тому хочу ще раз нагадати і міністру, і всім іншим, які були запитання.
Запитання перше. Чому Міністерство фінансів не виконало закон України про перезавантаження митниці і не ініціювало подання людей до комісії по відбору нового голови митниці до кінця минулого року? Чому у нас 5 місяців порушений закон, хто за це несе відповідальність?
Я не буду далі продовжувати це відео, просто щоб не затримувати вас довго, але ви, ну, напевно, чітко, да, ж почули, що я нагадав про митницю. Факт в тому, що далі в будь-якій промові Марченка, і навіть після цього ми ще задавали питання, він жодного разу про цей провал не сказав, просто уникнув це питання. Тому одразу спойлер по відео, чому Міністерство фінансів прикриває корупцію на митниці, 5 років зриває закон про перезавантаження митниці, кидаючи наших партнерів, відповіді Марченко просто не додав, він її уникнув. Але почав говорити про інші речі, про які ми так чи інакше теж згадували, і я вам зараз це відео буду показувати. Буду його зупиняти, буду коментувати, і, відповідно, далі ми перейдемо до певних висновків. Нагадаю, що, в принципі, я от в своїй думці, що міністра фінансів треба звільняти, тому що я нещодавно навіть заяву подав, не те, що не змінив, а я прям переконався, що це треба робити. Він все ж таки вже довго на своїй посаді і, ну, виглядає так, що пересидів трохи і не дуже активно тепер включається в процеси, які має включатися. Тож, далі ми переходимо до відео виступу міністра фінансів. Єдине, що я його трошки скоротив, а я прибрав першу частину, де міністр фінансів розповідає, що за 5 років була така крута співпраця з парламентом, все таке, просто щоб цю воду не показувати. І ми ще зупинимо останню частину, тому що вона прям претендує на окреме відео, і ми його вам обов'язково скоро покажемо. А от все інше зараз буде цікаво, я його буду зупиняти, говорити, де правий, де не правий, де є інсайди, і там багато чого, що достатньо скоро ви побачите вже так чи інакше в гучних заголовках новин. Тож починаємо з виступу міністра в Раді на мою ініціативу по виклику.
Немає проблем з бюджетом, у нас немає проблем з фінансуванням всіх критичних видатків. У нас забезпечено повністю фінансування запозичень. Ми на сьогоднішній момент забезпечили восьмий перегляд.
Ось, коротше, міністр фінансів свою промову, в принципі, почав з того, що з самого початку повномасштабної війни у них немає проблем з фінансуванням. І от я спеціально з цього почав, тому що я ось пригадую, ну так, щоб довго не ходити, буквально рік тому у нас всі новини пестріли ось цим. І це була прям правда. Те, що Міністерство фінансів не забезпечило в бюджеті грошей на виплати військовим, і якщо їх цей бюджет не зміниться 20 вересня, у нас, в принципі, цих виплат і не буде. І тоді в свинячий голос голосували ці зміни, ну, тому що Міністерство фінансів мало, м'яко говорячи, такі проблеми. І от зараз далі ви почуєте про проблему з фінансами на цей рік, і щось воно у мене не в'яжеться з виразом міністра про те, що у нас все добре і жодного разу не було проблем. Але окей, переходимо далі до частини про МВФ, вона теж цікава.
форму. Це рекордний восьмий перегляд. І на даний момент часу ми виконали всі взяті на себе зобов'язання. Крім того,
Ось, <laughs> знову ж таки, пробачте вже за те, що так буду зупиняти, але виконали всі зобов'язання, де ми мухо провалили там половину, і це найгірший перегляд, який у нас був. Ну, у нас точно проблеми з правками Лозового, і вони не будуть прийняті. У нас ніфіга не зроблено по митниці, у нас величезна проблема з комісією по цінним паперам, і це все написано в релізі, які ви затвердили для МВФ. Тому говорити, що ми все виконали і все нормально, ні, ну там прям купа проблем, і не тільки по МВФ, про що ми окремо поговоримо, але, зокрема, по МВФ, причому там, де ви взяли на себе зобов'язання, і там, де саме ваша влада, тобто Офіс президента плюс Слуга народу, ніфіга не зробили. Ну і конкретно в даному випадку міністр фінансів по реформі митниці. Ну окей, продовжуємо далі.
ми успішну реструктуризацію здійснили державного боргу України. Хочу зазначити щодо тих питань, які ми викликали Верховну Раду. Так, дійсно, у зв'язку з тим, що у нас не завжди можна передбачити ситуацію під час повномасштабної війни і потреби Збройних сил, у нас є потреба. Найближчим часом ми будемо до вас звертатися. І таке є звернення міністра оборони про внесення змін до закону України про державний бюджет. Це не є якісь недопрацювання, це не є якісь чиїсь примхи, це просто є розуміння того, що на Збройні сили коштів недостатньо через різні причини. Через зміну технологій, через зміну і постачання зброї від наших ключових партнерів і через активізацію ситуації на полі бою. Якщо ви порівняєте бюджетні цифри, які ми подавали бюджет в вересні і яким приймався бюджет, цифри повністю відповідають минулорічним. Але ви знаєте, ситуацію не можна лінійно спрогнозувати. Ситуація абсолютно асиметрична і яка потребує іноді досить складних і асиметричних рішень. Тому ми найближчим часом будемо звертатися до вас з переглядом бюджету.
Ви от так тільки що почули те ж саме, що я почув в залі. І це було буквально через хвилину після того, як міністр сказав, що у нас все добре з фінансуванням. Коротше, ви пам'ятаєте багато моїх відео, в яких так чи інакше я вам говорив, що у нас діра в 400 мільярдів. Ось конкретно тільки що ви почули про це підтвердження офіційне від міністра фінансів. При тому, що ця дира, на відміну навіть від минулого року, коли це було ну просто таке бюджетне планування на півроку, створилася, тому що не порахували правильно військові видатки. Я подивився, скільки нам постачають зброю міжнародники, вони якраз йдуть по плану. Скільки у нас було міжнародної допомоги фінансової, вона теж йде по плану. Тобто не треба тут розповідати, що ви не очікували, що не буде якоїсь великої зміни, наприклад, по Конгресу Сполучених Штатів, і нам дадуть ще додаткові грошей. Ну ні, все те ж саме.
В даному випадку це чисто прорахування по фінансуванню, тут немає жодного іншого пояснення. І зараз це прорахування виходить до того, що наближають видатки по виплатам військовослужбовцям, зараз не буду вас грузити, але те, що терміново треба змінювати бюджет, про що тільки що міністр фінансів вам заявив. Нагадаю, буквально нещодавно прем'єр-міністр розповідав, що цього не треба робити, і я вам робив відео і говорив, що я порахував по бюджету і бачу велику проблему. От ще раз, ви почули це перше, тому підписуйтесь на наш YouTube канал і, пробачте, але я скажу, я був правий, хоча продовжуємо далі.
Інше питання – бюджетна декларація. Так, дійсно, ми не змогли в срок підготувати цей документ. І ми звернулися до уряду, звернулися до Верховної Ради з листом, поясненням і обґрунтуванням цих причин. Я їх поясню детально зараз. Перша основна причина – у нас є співпраця з Міжнародним валютним фондом. І ви знаєте, що тільки тиждень тому місія залишила Київ, і в першу чергу ми з ними працювали по бюджетних цифрах. Складність питання бюджетної декларації зараз полягає в тому, що відповідно до програми Міжнародного валютного фонду нам в наступному році потрібно скоротити по базовому сценарію дефіцит до 9,9% ВВП з 19,4.
От тут я зупинюсь, поки ми перейдемо до скорочення дефіциту, хоча це теж буде важливо, і поговоримо ще раз про історію з бюджетною декларацією. Що таке бюджетна декларація, хто не знає. Це документ, який говорить, як буде виглядати наступний бюджет і ще 2 роки поспіль. Іронія долі в тому, що якраз цю реформу робив Сергій Марченко як заступник спочатку міністра фінансів, потім Офісу адміністрації президента. Тому це його дата. І ось я стверджував і стверджую, що бюджетна декларація зірвана. В принципі, це і стало одною з причин, чому я подав заяву про звільнення міністра фінансів. Дата 1 червня прописана в 3 законах: регламент, Кабінет міністрів і, відповідно, бюджетний кодекс. Відповідно, про що говорить міністр? Да, ми порушили закон, але не свариться на нас дуже сильно за це, тому що ми написали якийсь лист. Я спитав пана голову парламенту, а чи направляли вам справді такий лист? Ні, його ніхто не направляв. Напевно, міністр або не знає, що цей лист не дійшов, або збрехав про його існування. Але головне, про що він говорить, що він визнає зараз на трибуні про те, що Міністерство фінансів порушило закон. Я навіть скажу, порушило його двічі за рік, двічі поспіль, тому що в минулому році була така ж сама ситуація. І ось це є вже достатньою причиною для того, щоб як мінімум притягнути до політичної відповідальності. Але більш того, міністр зараз говорить про історію з викликами щодо дефіциту. Я от прям вам дуже раджу послухати ці складні і, напевне, не дуже цікаві штуки про відсотки дефіциту. Я їх поясню, але це прям виклик-виклик, і про який теж ми говорили в нашому YouTube-каналі, але зараз почули від офіційного джерела щодо того, що я був правий.
Міжнародного валютного фонду, нам в наступному році потрібно скоротити по базовому сценарію дефіцит до 9,9% ВВП з 19,4 в цьому році. Це базовий сценарій. Якщо ви розумієте, наскільки це складно і наскільки це серйозні цифри, мова йде про сотні мільярдів гривень менших видатків порівняно з тим бюджетом, який ми зараз маємо. І це в тому випадку, що в нас зараз багато питань щодо перемовин і інших різних речей, які не допомагають. Ми б хотіли, щоб, звичайно, ситуація покращилась, але прагматично ми зараз плануємо бюджетну декларацію по двом сценаріям, які показують бойових дій на весь період 2026 року. Знову ж таки, я не є прогнозистом, я не знаю, як буде відбуватися ситуація. Я сподіваюся, що всі зусилля, які докладає президент, докладають наші партнери, дадуть змогу нам отримати справедливий мир. Але нам потрібно готуватися і бути готовими до різних сценаріїв. Тому найближчим часом декларація буде подана на уряд і буде подана в Верховну Раду. Знову ж таки, я прошу вибачення, що це не було зроблено в строк, але іноді ситуація
По-перше, я отут просто зупиню, що я дуже радий, що все ж таки міністр фінансів визнав те, що вони порушили закон. Ну, щонайменш вибачився, окей, інші цього не спроможні. По-друге, дуже цікаву тезу він сказав про зменшення дефіциту. Ще раз, sorry, да, вона напевно, не така весела і, напевно, складна, але я її трохи поясню. Скоріш за все, нам треба буде скорочувати видатки. І ось видатки треба буде скорочувати в значних обсягах, і от про це йде мова з МВФ. Про що не сказав міністр фінансів, але от воно було між строк. В тому, що на наступний рік у нас оцих 40 мільярдів від міжнародних партнерів поки немає, навіть якщо ми весь Ukraine Facility туди направимо всю еру, ну, коротше, всі от ті гроші, які були накопичені на цей рік, а у нас їх було більше, ніж достатньо, у нас приблизно 20-23 мільярди не вистачає. І де взяти ці гроші, поки міністр фінансів не знає. Він вже не прямо, але між строк точно про це сказав. І вже зараз треба про це думати, якщо раптом буде такий сценарій, що війна буде продовжуватися весь 2026 рік, а такий сценарій ймовірний. І ось тут я хочу відійти від виступу міністра. В принципі, далі він скаже ще одну фразу щодо проблем вже з фінансуванням міжнародним зараз, а ми про це запишемо окреме відео, я вам обіцяю. Але я хочу просто тепер привести приклад, чому я переконався в тому, що я правильно зробив, що подав заяву про відставку міністра. Ви тільки що почули, що Міністерство фінансів ніфіга не робить по митній реформі, що є, визнали проблеми з бюджетом, визнали про те, що ця проблема з бюджетом через планування, і знову ж таки, поки ми цей бюджет не бачимо, як і не бачимо бюджетну декларацію, тому що в цій бюджетній декларації вони мають засвітити неприємні для президента і, в принципі, для себе речі, те, що там великі проблеми з бюджетом на наступний рік. І, в принципі, ну, це так чи інакше ви знали, як і я. Що, напевно, я би хотів би зараз бачити від міністра фінансів, тому що ми вже починаємо думати, а як виживати, як знайти ці гроші, як накопичувати на наступний рік. І, в принципі, ну, те, що ми якось шукаємо ці 400 мільярдів для того, щоб закрити навіть не додаткові потреби наших військових, а базові потреби, тому що виплати зарплат – це базові потреби. Але все б це було круто, якщо б ця розмова, яку ви таки що побачили, не відбувалася б 5 червня, рівно буквально через день після того, як той самий міністр фінансів, як і весь кабінет міністрів, за ініціативу такого ж самого беззрадного Міністерства економіки взяли і знову вже черговий раз залізли в резервний фонд державного бюджету і знову черговий раз виділили 2,4 мільярди додаткових на кешбек. На ту ж саму популістичну, нікому не потрібну бюджетну програму від Міністерства економіки на ідіотський популізм від Зеленського і його команди, про який вже навіть Міністерство економіки сказало, що там вплив 0,0001%. Тобто є програма не діюча, абсолютно тупа, ніяк не допомагає, вже всі про неї забули, але ми досі виділяємо гроші з наших податків, з резервного фонду, які там мали, не знаю, відбудовувати ті ж самі зруйновані будинки чи якісь інші видатки, чи направляти умовно ці гроші на додаткові фортифікації. Але ні, ми 2,4 мільярди відправляємо на просто ідіотську програму, тому що міністр фінансів разом з міністром економіки бояться сказати президенту, що це ніфіга не працює. І ось, напевно, от цей маленький факт мене прям переконує, що неважливо навіть все інше. Коли ми під час війни дозволяємо чисто для того, щоб сподобатись президенту, викидати вже десятки мільярдів гривень то на кешбек, то на тисячу вже Зеленського. І в цей момент люди, які мають захищати прям груддю цей бюджет, погоджуються і говорять, що це окей, і коли я переконаний, я просто перевірив, що весь кабінет міністрів голосував за це рішення. Ну, sorry, ребят, ви вже, правда, дуже довго на своїх посадах, вам треба писати заяву і йти у відставку. Що, в принципі, я вам і допомагаю, нагадаю, заява щодо міністра фінансів вже зареєстрована. Ось, в принципі, все, окрім того моменту, де ще я вам запишу окреме відео щодо виконання міжнародних зобов'язань, там є проблема, тому чекайте, скоро воно вийде, але для цього не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, залишати свої вподобайки і напишіть коментарі, де ви вважаєте міністр прав чи ні, і взагалі, що ви вважаєте, треба робити з такими міністрами. З вами був Ярослав Железняк, залишайтеся з нами.